Ви проїжджаєте стаціонарний блокпост.
Ваші документи.
А.
Чи впевнені ви, що у вас є достатньо повноважень, щоб підняти руку і зупинити мене тут?
Перевіряємо документи.
Хто перевіряє?
Я як уповноважена на те особа.
О, давайте, наказ військового, наказ військового коменданта.
А? чотирнадцять п'ятдесят шість, чотирнадцять.
Ні, це постанова.
Наказ військового коменданта?
Да.
Ну це ж вам не, не надасть ніхто. Це ж фа... матеріали Д С К, ну, секретні. Там написано перелік.
Що, що за перелік? Діставати постанову, чи ви її знаєте?
Хто може. А?
Діставати постанову, чи ви її знаєте?
На пам'ять не знаю. Я входжу в перелік туди чи не входжу. Це питання, так?
Визначається перелік чим? Ну, наказом військового коменданта.
Так, так.
Є.
Напевно, є. Я його не бачу.
Продовжуємо. Я поїхав.
Гарного дня.
Навзаєм.
Ну, а взагалі працівник поліції таки виявився досить таки позитивний. Руку потис, сказав, я дійсно не знаю. Я ось такий, та ось моє посвідчення, ось перепишіть дані. Хочете, сфотографуйте його, взагалі питань нема. Ось така вимога. Водій виявився такий, який знає чинне законодавство. До речі, це водій, який відноситься до нашого клубу, є учасником нашої спільноти клубу юридичного захисту водія. Тому якщо тобі потрібен надійний юридичний захист і ось такі знання, і ще підтримка від нашого клубу, коли ти проїжджаєш мобільні блокпости, або коли тебе зупиняє працівник поліції, або коли до тебе підходить представник Т Ц К, то наші юристи по телефону гарячої лінії завжди тобі допоможуть. Долучайся до нашої спільноти.